Ох, oh, oh, так набагато oh, краще, геж? Yeah. <laughs> що все це означає? Що. Все працює? О, ковальне. Ти просто диво. Часто таке чуєш? Впевнений, що так. Я. Чула, була щось подібне, раз чи двічі? Тепер вона надміру скромна. Майстриня, мистецтва стародавніх. Шукачка краща за будь-кого з Клейму. Обирає бути скромною. Ха! Але ж не те, щоб я зробила це сама, Гілдане. Так. Думаю, не сама. Тож куди тепер ти далі? Повернешся назад до Клейму? І позбавити людей краю пісні, розповідей про нашу зустріч? Ні в якому разі. Я ще трохи затримаюсь тут, але історію краще розповідати зі всіма, хто брав в ній участь, не проти доєднатись до мене.